Слава Ісусу Христу! Ото вчора ми з вами говорили про молочко. Сьогодні зранку встаю, діти, а головне той кучерявий, каже: купіть молочка, купіть молочка. Я пішов в магазин купляти молочко. В селянина в селі беруть по 8 гривень. Питаюся Людмилу, по скільки? Вона каже, вже 10 дають селянинові. О, а в магазині 58. За 8 купити, за 58 продати, то не є погано. А селянин цілий рік заготовити сіно, заготовити корма для корови, кожен день викидати ті гної, водити на берег чи в поле, щоб чимось корову накормити, щоб вона паслася ціле літо. Скільки то затрат йде, і селянин заробляє всього-навсього там, доє ту корову, заготовляє корма, вигортає гної, трудиться фактично цілий рік і здає задаремно. А тут з молока витягнули жирі, сметану продали по 110, молоко купили за 8, продали за 58. От тобі економіка, от тобі і підприємництво. Я нікого не ображаю, але знаєте, такий є десь якийсь момент несправедливості. То той селянин так наробляється, ніц не заробляє. Як ви думаєте? Добре селянинові тримати корову? Треба ж коло неї наробитися. А діти хочуть купленого молока, міг би взяти в когось в селі, а хочуть купленого. Той кучеравий тільки купленого хоче, не мушу купляти. І конфлікт в душі. А мушу купляти, бо хоче молока одне з другим. То так багато баньок хоче, то не одну.